Доброго дня! Сьогодні пропоную разом зі мною намалювати персонажа з іменем Рубі. З чого ми почнемо? У нас буде полуфігурна композиція, тому розгортаємо аркуш вертикально. Я буду виконувати ілюстрацію кольоровими олівцями. Починаємо з голови, тобто вона буде розташовуватися трішки вище, ніж центр, щоб вся фігура інша вмістилася в нас. Починаємо, як завжди. Якщо ми малюємо голову, намітимо, де в нас буде основна частина у вигляді кола. Тобто ми малюємо просто з вами коло, десь посередині вищий центр. Ось воно. Далі в нас нижня ділянка обличчя додається окремо у вигляді такого ніби овалу. Тобто, якщо промалювати повністю, я б могла зробити ось так. Але верхню ділянку ми не бачимо, тому я ледве-ледве тиснула, ви можете взагалі її не робити. Але якщо поділити навпіл коло, ось наша серединка кола, так, ви можете її намітити. Бачите, що верхня ділянка кола, вона нижча, ніж середина нашого кола ось тут. Щоб ви розуміли, де от ця щічка кріпиться до основи нашого кола. Нижня ділянка овала виходить за межі основи кола. Зробили. Зайві лінії можемо прибрати. Далі йдемо. Шия. У нас трішки голова в розвороті, тому шия піде трішки під нахилом. Тобто вона не ідеально по центру, якщо знайти центр, а трішки правіше від центру. Далі в неї буде ніби светр, тому тут я роблю арку, поєднуючи два бортика нашої шиї, і закруглюючи краєві ділянки, роблю ще одну лінію, схожу на овал, ніби таку, як боби ми малюємо, фасоля така вийшла у нас за формою. Це буде верхня ділянка її светра. Далі, дивіться, дуже зручно. Там, де в нас пунктиром намічу була лінія нашого овалу з цієї нашої форми, там будуть очі, але ракурс у нас трішки 3/4, не ідеально фронтальний, тому середня лінія у нас буде приблизно ось тут пролягати. Бачите, що права ділянка у нас ширша, ліва трішки вужча. Тому з цієї сторони малюємо арку, око буде більше за розміром, трішки ширше. Нижня ділянка буде ідеально пряма знаходиться на верхній ділянці овала. А тут в дотик до середньої лінії і трішки арка може бути менше, але не радикально. Бачимо, що очі розташовані дуже близько одне до одного. Тут не вміщається у нас ширина ока. Очі в неї трішки такі, як перелякані будуть, радужка зменшується до маленького розміру і вона суміщується з центру трішки всередину, до середньої лінії ближче. Робимо ось таке невеличке коло тут і невеличке таке саме за розміром коло ось тут. Зіницю також всередині можемо додати одразу, зробимо її по центру, не в дотик до основної лінії радужки. Далі, вії в нас будуть ось такими ніби крапельками вигинатися. Я зроблю три їх з цієї сторони і три з цієї сторони. Вони не гострі, а закруглені, три капельки вигинаємо. Бровки, як ось так, вигинаємо. Внутрішня ділянка брови має бути вище, зовнішня має бути нижча. Те саме відбувається з цієї сторони. Внутрішня ділянка брови має бути вище, зовнішня має бути нижче.
По відношенню до середньої лінії ця буде далі знаходитися, ця трішки ближче. Теж в неї є пробор волосся, він знаходиться посередині. Ось тут робимо ось таку ніби галочку велику, щоб відокремити. Так, в нас зараз враження, що в нас бровки знаходяться поверх волосся, поверх зачіски. Так і має бути. Всі додаткові лінії ось тут ми можемо прибирати, які дозволили нам зробити вірну конструкцію. Вони нам допомогли, а тепер вони нам не потрібні. Якщо тут трішки в мене, мені здається, брова поєдналася з волоссям не досить коректно, трішки я ось цю лінію хочу змістити, щоб в мене бровка не контактувала з бровою. Трішки ось так зроблю. Є. Далі, що стосується ротика. Ротик теж трішки прогинається верхня ділянка ротика вниз. Щодо кутів ротика, вони закруглені з лівої і з правої сторони, але ця ділянка ротика має бути далі від середньої лінії, а ось ця трішки ближче. Нижня ділянка також вигинається вниз. Ось приблизно наш ротик. Після того, як ми намітили основну форму, яка схожа на огірок, зайві лінії ось тут я прибираю, тобто нижню ділянку кола ми ластиком прибираємо повністю. Можемо зробити додаткові лінії, там де намітити її а-ля зубки. Можемо якусь краплинку таку зробити, ніби вона дуже-дуже хвилюється. Далі, хочу намітити її зачіску. Пам'ятаємо, що зачіска в неї об'ємна, тому я роблю лінію, ніби наводжу контур голови вище, ніж контур кола. Тобто зачіска має бути об'ємніша за розмір голови, тому вона буде закінчуватися трішки вище. І тепер від ока цього веду, як щупальці такі, одна прядка, піднімаємо вверх з гострим кінчиком, ще одна прядка і поєднала з основною масою. Зайві лінії ми будемо прибирати трішки пізніше, поки я їх залишаю. З цієї сторони так само, ось цю лінію спускаю вниз. Наприклад, у нас буде одна ділянка, одна прядка, потім ще одна. Можемо впирати її в ділянку обличчя і якусь ще доробляємо до светра наш. Тут буде ще рюкзак і плечовий пояс, тому тут трішки я залишила місце. Тепер дивіться, в нас ось ця лінія повністю вона зайва, тобто там ми голову вже не бачимо нашого персонажа, тому ось тут цю лінію ми прибираємо. Є. Тепер маємо намітити вушка. З цієї сторони можемо зробити ось такі маленькі три арки. Це буде вушко з цієї сторони. А тут я б хотіла зробити прядку підняти трішки вище, щоб в мене була змога зробити вушко між прядками. Тобто дивимось на рівень. Дивіться, вушко завершується там, де завершується верхівка ока. Там, де око завершується знизу, вушко приблизно на тому самому рівні або трішки нижче. Тут так само від ока ведемо в бік сторону, щоб знайти, де вушко має бути з цієї сторони. Або дві, або три арки також робимо між двох прядок.
Є. Тепер я хочу зробити, намітити торс. Дивіться, вона трішки як зламана буде йти. Спочатку торс буде нахилений в правий бік, потім в лівий і потім розводимо ніжки. Тому від светру я веду дві ось такі смужечки. Ось одна, а ось інша. Чому саме смужечки? В неї буде рюкзак за спиною, тому це якраз будуть лямки цього рюкзака. І поєдную їх лінією, що прогинається. Це буде талія. Дивимося, що ось ця дві лінії йдуть паралельно. По-перше, під нахилом в правий бік, поєднуємо аркою, що прогинається вниз. Тут цю арку ми можемо повторити з бортиками невеличкими ще раз, бо це в нас буде талія шорти. Якийсь гудзик можемо навіть зробити. Далі від цього кута я закруглюю ділянку його і тазу. Тут роблю пряму лінію і поєдную лінію прямою, але під нахилом вірним. Тобто цей кут буде вище, цей нижче. Бачите, коротенька пряма лінія, закруглена довша. Цю лінію я трішки виводжу за межі бортиків, щоб зробити заворот її шортів. Тобто я роблю ось цю лінію, повторюю трішки нижче ще раз двома бортиками і посередині поділяю. Чому? Тому що це у нас шорти, тому цю лінію виводжу вверх і роблю ось таку галочку, ніби складка тканини в нас завернулася. Далі що ми робимо? Можемо розвести ручки. Дивіться, це в нас плече, там де верхня ділянка рюкзаку, лямки. Ми виводимо спочатку контур руки до локтьової ділянки, в неї ручки довгі, тому локтьова ділянка не співпадатиме з талією, а буде знаходитися приблизно на середині ось цієї лінії. Тут від плеча ведемо вниз, але ось цього нижнього контура руки з цієї сторони ми не бачимо. Ми лише можемо уявити, що ось тут приблизно десь має бути теж локтьова ділянка на одній лінії. Локтьова ділянка цієї руки і цієї руки на одній лінії знаходяться. І тепер піднімаємо передпліччя, зону нижню ділянку руки вверх. Таким чином, якщо перевіримо, дивіться, горизонтальна лінія, плече по відношенню до ось цього кута, вони майже співпадають. Можливо, цей кут трішки нижче. З цієї сторони так само ведемо лінію вверх, за зачіску трішки в мене буде заходити, і від локтя трішки розширюємо. Рукавчики мають бути ширшими. Тут зона вужча, тут зона ширша, тут зона вужча, тут рукавчик трішки розширений, такий кльошевий у нас вийшов. Знову ж таки перевіряємо від плеча додаткова лінія, щоб ось цей кут був майже на тому рівні. З цієї сторони у нас однакова ситуація. Потім додатково цю лінію можемо прибрати, вона нам вже не дуже потрібна. І робимо ручки. Дивіться, в неї прикольні пальці, такі закругляшні. Великий палець ми маємо підвести в бік вверх трішки. Можемо намітити подушечку великого пальця трішки. І потім три пальчика закруглення.
Поряд однакового розміру виводимо, поєднуючи з рукавом. Я навіть, напевно, приберу цю лінію, просто поєднаю ось так, мені так більш подобається. З цієї сторони так само. Головне, щоб довжина пальців і основи руки співпадала з цією стороною. Тобто виводимо спочатку великий пальчик, перевіряємо довжину цього пальця з цієї сторони, потім навіть можемо заміряти собі довжину вказівного пальця і зробити собі помітку, щоб ми розуміли, де приблизно пальці з цієї сторони мають завершитися, щоб був той самий розмір. І закруглюємо один пальчик, другий пальчик, третій пальчик є. Контурну лінію додатково ми прибираємо. Тепер нижня ділянка нашої фігури. Що в нас відбувається там? Спочатку, якщо дивіться, ось цю лінію провести вниз, це якраз буде допоміжна лінія, стик між двома ніжками. Але ця ніжка йде на звуження з цієї сторони, і ніби продовження ось цього заворотика буде з цієї сторони. Тобто йдуть ці лінії трішки на звуження. Тут нога ширша, бедрена ділянка, до коліна вона звужується. Ось цю ніжку з правої сторони ми бачимо повністю, тому тут буде коліно в нас, ми його ось так завертаємо і виводимо ніжку в бік. Ця сторона ноги, вона ховається за цією передньою ділянкою, тому ми виводимо лише дальню ділянку, а ось тут бортик домальовуємо. Коліно ми повністю не бачимо, вони ніби співпадають в одній точці. Коліно суглоб я прибираю, ми його не бачимо, нам структура не потрібна далі. Тепер, приблизно на цій зоні, як тільки ми вивели в інший бік, цю розвернули в правий бік ніжку, цю в лівий. Робимо бортики. Це буде взуття. Тут він може бути вигнатися вверх, а ось тут ми можемо зробити вниз, тому що трішки різний розворот і взуття ми побачимо в різному ракурсі. Далі, бортики взуття. Ось таким чином. Дивіться, бортик взуття не має співпадати з бортиком ноги з цієї сторони. Та сама історія з цієї сторони. Бортик ноги всередині, ця ділянка трішки правіше. І робимо на розширення дуже велику ось таку крапельку з цієї сторони. Можемо на крапельці зробити два бортика і нижню ділянку крапельки ніби дублюємо ще раз, щоб утворилася підошва. Взуття в неї велике, ножки довгі мають бути по відношенню до цієї ділянки торсу, вони прям подовжені. Що з цієї сторони у нас відбувається? Ми можемо намалювати ось такий халахуп, овал. А далі вже зробити під нахилом бортики взуття. Теж тут трішки ширше буде, тут трішки вужче. Ось ці лінії бортики, вони не дуже паралельні. А потім на розширення знову ж таки зробити ось цю крапельку, ось вона буде. Потім знову ж таки два бортика і нижню ділянку крапельки ми поєднуємо, щоб утворилася підошва. Перевіряєте, ось ця нога може бути трішки нижче, ось ця може бути трішки вище. Тобто, бачите, лінії там, де завершується взуття, вони трішки не співпадають через те, що ця нога на дальньому плані вона ховається, підведена, а ця на передньому вона висунута навпаки до нас вперед. Ось ці гетри в неї Смугасті, тому я ось так по нозі виводжу смужки, можна робити однакової ширини, можна різної. Виводимо смужки. Є. Тут ми маємо зробити, дивіться, бортики. Там, де в нас мають бути бокові ділянки взуття, ось вони. Цю лінію я продовжую на розширення. Ось тут відбувся стик, бачите, як така літера N, але тут звуження, тут трішки розширюємо. І носочок завертаємо, ніби це кеди в нас якісь. А шнурки робимо ось такими прямокутничками, поєднуємо однакової ширини смужками. Це буде у нас шнуровка. Тут у нас як це відбувається? Бокова ділянка з цієї сторони, з цієї сторони, трішки на розширення. Ось цей стик, ось закруглення носочка у нас де буде. І тепер поєднуємо шнуровкою. Є. Можемо ввести спочатку лайн, а потім зробити контур, щоб зайві лінії прибрати одразу. Краще обирати ширший лайн, не одиничку, а десь п'ятий, сьомий номер, щоб лінія була широкою. Обводимо максимально по олівцю, щоб наш малюнок не постраждав. Ось тут обережно, дивіться, там, де у нас шия стикається з обличчям, ось ця лінія нам також не потрібна. Там цього стику немає. Ми маємо об'єднати ці дві форми, форму голови і форму шиї. Вії, ось ці крапельки я одразу зафарбовую лайном, тому що вони мають бути чорні, і лайном дуже зручно по відношенню до олівця зробити такі тонкі деталі. Так, зіницю теж можемо замалювати, але обережно, щоб радужка не постраждала. Око я наводжу. Верхнє віко можна пройтись декілька разів, щоб воно було навіть трішки ширшим, ніж сама товщина лайну, щоб око було трішки виразнішим. Бровки ми наводимо. Край зачіски, основний об'єм, вушко.
Ротик, крапелька на щоці. Вже малюнок зроблений, тобто це вже методична робота. Головне трішки розслабити своє зап'ястя. Розгортати можна роботу всі боки, які вам знадобиться. Вам потрібно просто, щоб руці було зручно вести довгі лінії, такі як там зачіска у нас. А, ще одну лінію я не доробила. Дивіться, ось тут у нас рюкзак в дотик до прядки, до стику, там де локтьова зона, і під ним трішки завертаємо. Це буде рюкзак. Так, пальчики, шорти, ніжка. Нам для ілюстрації знадобляться лише холодні такі відтінки майже всі олівців. Це синій, блакитний, зелений, фіолетовий, світлий і темний. Якщо є два відтінки, або ми будемо використовувати один, але з різним натиском, щоб зробити трішки світліше, темніше, для того, щоб було все об'ємним. Деякі кольори, звичайно, можна замінювати на якісь свої власні, на ті, що є під рукою. Шнуровка.
Зайві лінії прибираємо так, щоб поряд з лайном не було видно нашого зайвого олівця, бо лінія олівця частіше, вона товстіша, ніж лінія лайну, або десь, якщо ми не потрапили на ту лінію, яка в нас була намічена, зайві лінії прибираємо. Але, можливо, якщо лайн сильно у вас широкий, жирний, потрібно трішки почекати, щоб не розмазати лайн по всьому аркушу. Ці лінії, мабуть, я все ж таки одразу наведу. Є. Так, починаємо з, напевно, обличчя. Беремо блакитний, у нас вушки і обличчя світло-блакитним відтінком відтворені, тому прокриваємо. На сусідні об'єкти намагаємось не виходити, проміжків білих навколо теж намагаємось не лишати. Вушко з іншої сторони не забуваємо. Одразу можемо прокрити ручки. Той самий відтінок, поки ми його тримаємо, одразу прокриваємо. Є. Далі волосся. Волосся в неї темно-синє, тому нам потрібен темно-синій олівець, і ми прокриваємо волосся повністю. І внутрішню ділянку ось тут, і зовнішню сторону.
Бровки теж зараз можна прокрити темно-синім, вони мають бути темніші або, можливо, навіть темно-чорні, або якщо є ще темніший синій, можна цим прокрити. Але наразі можемо прокрити одразу з волоссям тим самим відтінком. А там вже подумаємо, який відтінок підберемо. Головне, що вони просто темніші будуть, ніж цей синій, тому це не принципово. Так, є. А тепер светр. Я хочу зробити його або ось таким, або ось таким. Два відтінки, які нам підходять. Або салатовий, або ось такий смарагдовий, або щось середнє, можливо, у вас інший зелений відтінок є прикольний. Прокриваю светрик. Рукавчики. Очі, до речі, в неї теж блакитні під колір шкіри. Тому цим відтінком можемо і очі прокрити, яким прокривала ручки, вушки. Так, рукавчики в нас є. Очі, поки не забула. Далі, рюкзак я хочу зробити ось такий якийсь рожево-червоний. Тому ось тут його прокриваємо. І з цієї сторони. І з цієї сторони. Так, шорти. Можемо ось тут зробити найсвітлішим фіолетовим. Ось тут і ось тут. Гудзик можна зробити жовтим, помаранчевим. Самі шорти можемо зробити трішки темнішим, або тим самим відтінком, але з натиском. Пам'ятаєте, я казала, що вам не обов'язково мати широку палітру відтінків. Якщо майстерно з різним натиском працювати, то у вас одразу буде з одного олівця і темно-фіолетовий, і світло-фіолетовий. Ось я прокрила, тон відрізняється. Там, де у нас заворотик, там, де у нас основа шортів. Далі, тим самим відтінком я маю зробити бокові ділянки взуття.
Між ось цими шнуровкою теж прокриваємо. Верхня ділянка залишається білою. Ось тут також прокриваю фіолетовим носочок нашого взуття. Те саме робимо з іншої сторони. У нас боковушки фіолетові. Між шнуровкою в нас фіолетовий. І краєва ділянка також в нас фіолетова. Шнуровку можемо зробити темно-синім, можемо зробити темно-фіолетовим на вибір. Ну, давайте спробуємо зробити темно-фіолетовим. Підошву також розробляємо темним відтінком, або синім, або фіолетовим, або навіть можна зробити чорним. Є. Її ось ці гольфи або колготки. Ми можемо теж, у нас біла полоска має бути, рожева і фіолетова. То, наприклад, перші білі, потім робимо по одній рожевій під колір рюкзаку. Наприклад, ось тут і ось тут. Потім наступна буде фіолетова. Можете зробити світлий фіолетовий, можете зробити темний фіолетовий. На ваш вибір. Потім біла, потім знову ж таки має бути така малиново-рожева. Тут вони трішки не співпадають, це навіть добре. Потім фіолетовий, потім білий. Потім знову ж таки рожевий, але він в мене містився лише з цієї сторони. Тому доробляю останні смужки тільки з лівої сторони, і в нас все це готово. Так, далі невеличкі тіні маємо зробити. Беремо чорний олівець, давайте, як і обіцяла, бровки наведемо по синьому. І невеличкі тіні зробимо ось тут. Тобто, якщо це в нас внутрішня ділянка, там колір волосся має бути трішки темніший за зовнішній край. Тому ось тут я тіні роблю біля обличчя і з цієї сторони невеличкі тіні до прядки. Ось контур першої прядки, саме до цієї зони я доведу тіньову частину. І з контурів, тобто ось тут краєву ділянку зачіски я трішки легенько розтушовуючи, щоб перехід був не чіткий, наведу об'єм зачіски.
З цієї сторони і там, де прядки виділяються, можемо трішки пройтись бокову ділянку також. Там, де в нас обличчя ручки, можемо взяти звичайний синій, зробити невеличкі тіні. Наприклад, під очима тінь, від волосся з цієї сторони тінь, потім пальчики з бокової частини тут, з бокової частини з нижньої сторони кожний пальчик. Великий пальчик з краю і всі інші з нижньої сторони ми робимо в затемнення, щоб вони були об'ємними. Там, де у нас кофтинка, ви можете взяти темно-зелений і зробити об'єм. Він буде йти теж по нижній ділянці, тобто можемо зробити тінь на кофтинці ось тут і локтьова ділянка. Заворотик, нижня сторона кофтинки, але доверху маємо цей колір розтушувати, щоб перехід від тіньової до світлової зони був плавний. Ще хочу лайном зробити ось тут ніби такі заворотики розбити на ділянки, щоб це було схоже на заворот светра. Можна під ніжками її зробити сіру тінь, ніби падаючи там, де вона стоїть, горизонтальною штриховкою. Але дивіться, щоб штриховка співпадала з краєвою ділянкою вашого паперу, тобто з ось цією стороною, як завершується аркуш, так і йдуть лінії тіньової зони від персонажа. Не перехиляємо, щоб не було враження, що вона котиться з якоїсь гори в нас. Там, де ніжки, ось тут дальня нога може бути в тіньовій зоні, щоб відокремити їх одна від одної, навіть по білому. Не дивимося на те, що у нас там білі смужки, ми їх можемо зробити з тіньовим кольором. Це або сірий, або якийсь блакитний може бути, простим олівцем можна зробити. І на цьому персонаж у нас завершений.